Всім привіт, з вами Андрій. Сьогодні я познайомлю вас з новинкою на ринку телевізорів України. Тож зустрічайте Tesla. На огляді у нас наймолодша двадцять четверта діагональ. Але саме в цієї моделі є декілька унікальних фішок, які, я впевнений, переконають вас зробити свій вибір саме на користь цієї моделі. Давайте розпочнемо з зовнішнього вигляду. Всі телевізори упаковані в кольорові коробки. На них позначені основні характеристики. Корпус телевізора виконаний в чорному кольорі, додає впевненості відсутність люфтів, зазорів та всіляких скрипів. Фішкою є те, що задня кришка дисплею телевізора металева, що запобігає надмірному нагріву, і це ніяк не відображається на вазі телевізора. Тут вона всього два кілограми та чотириста грам з підставкою. До речі, підставка досить компактна, розташована посередині телевізора, що дозволяє розмістити його на компактній поверхні. Інші частини корпусу стандартно виконані з пластику. Забігаючи наперед, скажу, що продукт у сербського виробника Comtrade вийшов хороший, але давайте про все по порядку. Ще однією фішкою нашої двадцять четвертої діагоналі є склад комплекту. Він складається з пульта, інструкцію, кабеля живлення двісті двадцять. Загалом все стандартно для телевізорів усіх відомих світових виробників. Але є один нюанс. До комплекту двадцять четвертої діагоналі входить кабель на дванадцять вольт під автомобільний прикурювач, що робить цей телевізор незмінним помічником під час подорожей, кемпінгу, в кабіні далекобійника чи навіть під час блекауту. Давайте перейдемо до характеристик. Тут встановлений ліцензійний Android одинадцятої версії, що дає змогу користуватися додатками без лагів та збоїв. Чітко працює голосовий помічник, передвстановлені YouTube, Netflix, ви маєте швидкий доступ до них з пульта. Блок портів чималий, має три ейч ді ем ай. Перший порт ейч ді ем ай з підтримкою ей ар сі. Це універсальний роз'єм для передачі звуку та відео. Також два ю ес бі, композитний ей ві-вхід, LAN та цифровий аудіовихід. І як я зазначив раніше, вихід під дванадцять вольт з кабелем в прикурювач. Модельний ряд на Android, в тому числі наша двадцять четвірка, має ви а-матрицю з розширеними кутами огляду. В цій діагоналі вона восьмибітна та має стандартне ейч ді розширення тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. Частота оновлення шістдесят герц, яскравість триста кандел на метр квадратний, та збільшені кути огляду до ста сімдесяти градусів. Завдяки цьому цей малиш видає хорошу картинку. Час відгуку вісім з половиною мілісекунд, але це і не ігровий монітор. Для перегляду ейч ді контенту цього вистачить з головою. Так як це початкова модель в лінійці Tesla на Android, то тут встановлено один гігабайт оперативної та вісім гігабайт вбудованої пам'яті. В більших діагоналях пам'яті, звісно, більше. Центральний процесор чотириядерний А п'ятдесят п'ять на тисячу чотириста п'ятдесят мегагерц. Як і у всіх провідних брендів, тут вам і двохдіапазонний Wi-Fi два і чотири та п'ять герц. Ви самостійно можете обрати варіант підключення або до більш швидкісного п'ять джі, або з більшим радіусом дії два і чотири. Вбудований Bluetooth для перегляду улюбленого контенту в наушниках. Ви можете насолоджуватись улюбленим контентом, не заважаючи своїм близьким відпочивати, і Chromecast для дублювання екрану. Тут немає своєї оболонки, ну і це добре. Підтримуються всі сучасні застосунки, ігри з Play Market та інше. Я прагнув знайти якісь недоліки в цьому телевізорі, але все, що мені вдалося, це замала діагональ, як для мене, та ейч ді дисплей. Хоча, відкрию вам секрет, я не знайшов на нашому ринку телевізорів двадцять четверту діагональ з більшим розширенням екрану. Вони всі йдуть ейч ді. А за такими характеристиками, як вбудований Bluetooth, робота від прикурювача та тридцять шість місяців гарантії, роблять цей телевізор Tesla одним з кращих серед своїх однокласників. І ціна вас приємно здивує. Тож робіть правильний вибір та не забувайте донатити на зе ес у. Всім пока!